Дажбог є літній і є зимовий. Чоловіча сутність – це дай Бог або даж Бог. Той, що дає, той, що насичує, той, що просто світить. Якщо вже е, настало літочко, да й осінь, в цей період володарює літній Дажбог. Символ Дажбога, він дуже-дуже сильно впливає на наше життя і він захищає людей від різних злих подій. Він спрямовує нас на дуже хороші результати і в комунікаціях, і в бізнесі. Якщо хочете, навіть привертає грошову удачу. Я тільки в мандалу обережу серед інших символів додала символ Дажбожий, в мене довкола просто як пухирці почали зриватися люди-брехунці. Ви і є внуком Дажбожим. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні хочу з вами поговорити про оберіг, який називається Дажбог. До речі, багато людей вважають, що цей оберіг має тільки одну конфігурацію. Але, тим не менш, сьогодні я декого з вас здивую. Дажбог є літній і є зимовий, тому що це особлива іпостась в божественному пантеоні наших пращурів. Хто такий Дажбог? Згадайте, будь ласка, як ми з вами звикли автоматично, або якщо ви не звикли, то ви таке точно чули в своєму житті, якщо людині щось бажають, або з людиною щось відбувається, або людина хоче, щоб з нею відбулося, або з кимось відбулося доброго і гарного, то у нас є така примовка «дай Боже». Дай Боже, щоб з тобою це сталося. Дай Боже, щоб так і відбувалося. Дай Боже, щоб твої мрії здійснилися. У нас є така примовка, а звідки вона? Ми з вами до сих пір пам'ятаємо в цих присказках, примовках, в цих таких словах, які не усвідомлюємо, ми пам'ятаємо про своїх рідних богів. Тож сьогодні чоловічий прояв великого богу рода, той рід, який народив всіх нас з вами, і він розділився на жіночу і на чоловічу сутність. Чоловіча сутність – це дай Бог або даж Бог. Той, що дає, той, що насичує, той, що просто світить. І тому дуже часто кажуть, що даж Бог або дай Бог – це Бог сонця. А тоді хто ж такий Сварог? Ну, це син Дажбога, інколи так говорять, а інколи говорять, що саме е, е, Дажбог, він і проявляється в Сварозі, і в інших богах.
Взагалі, у бога рода є і чоловіча, і жіноча сутності. Жіночою сутністю є богиня Лада, і тому Дажбог і богиня Лада по деяким джерелам це чоловік і жінка. Так само, як Дажбог може проявитися в зимовому і в літньому обліку, і він може мати чотири, як чотири пори року, чотири різні образи, так само і богиня Лада може мати чотири образи. Сьогодні наша мова піде саме про чоловічу постать сонячного бога Дажбога. І саме сьогодні я хочу вам розповісти про оберіг, який ми можемо використати як амулет, в яких випадках його використовувати. І ви сьогодні про це саме дізнаєтесь. Тож, у нас є різні символи Дажбога. Вважається, що саме коло, яке розділене парною кількістю спиць, наприклад, чотири в колі хрест рівнораменний, або, наприклад, вісім або дванадцять спиць, це все образи сонця, а отже, образи Дажбога. Вважається, що свастика також по деяким е, трактуванням це також образ сонця, відповідно Дажбога. Є руна е, Дажбог, просто рівнораменний хрест, це також символ сонця, символ Бога. Але сьогодні я хочу звернути вашу увагу саме на ось ці два символи. Червоним зображено на нашому а, з вами екрані саме літній Дажбог. Його дружина жива, прояв матінки Лади, і саме цей Дажбог літній, він виступає в двох іпостасях. Він виступає богом Купалою на літнє сонцестояння і на осіннє рівнодення він є овсінням або світовитом. І ось ви зараз бачите зовсім інше зображення зимового Дажбога. Зимовий Дажбог виглядає дуже цікаво. Ви можете бачити тут літеру М, яку ви чітко можете розгледіти. І ця літера М вказує нам на його дружину, на дружину богиню смерті Марену, Мару. І вона дуже прекрасна богиня. Я рекомендую вам на каналі Калина знайти моє інтерв'ю з жрицею Марошею і е, подивитися це інтерв'ю про богиню Марену. Це неймовірна богиня з величезним серцем, яка дуже любить людей і душі людей переводить після смерті в світ навний разом з Богом Велесом.
Так от ось тут ми бачимо саме Марену як дружину зимового Дажбога, а зимовий Дажбог може проявлятися як на зимове сонцестояння, як коляда, і на весняне рівнодення, як ярило. Тобто це певні образи, ліки. Але в цілому ми бачимо, що Дажбог може розділитися на таку дуальність – літо і зима. Як протистояння певних холодів, зима, смерті, перенародження, коли взимку все засинає, по весні починає перенароджуватися, ось тут якраз працює і дуже потужно підсилює наше внутрішнє світло саме оберіг зимовий Дажбог. А якщо вже настало літечко, да й осінь, в цей період володарює літній Дажбог. Чи є різниця, коли використовувати ці два обереги? Чи є різниця в їх, в, в їх силі впливу на вас? І так, і ні. В обидвох випадках, коли ви використовуєте той чи інший із символів Дажбога, ви підсилюєте внутрішнє світло. Ви працюєте з тим внутрішнім потоком вашої внутрішньої віри в те, що ви і є внуком Дажбожим, ви і є сином або донечкою Сварожою. Тобто ми з вами розуміємо, до якого Бога, Божества ми звертаємося за тим, щоб отримати його підтримку. Цей символ можна вишивати, можна намалювати, можна зобразити різними способами, як літній, так і зимовий. І в яких випадках він нам буде дуже в нагоді. Ви вже зрозуміли, перше, це коли ми втомлені, зневірені, коли у нас дуже багато негативних якихось думок, переживань, і в нас просто не вистачає внутрішнього світла. Звичайно, ми тоді просто використовуємо ці обереги, ми можемо їх намалювати для себе, ми можемо запитати у інших і їм таке також намалювати або вишити ці обереги. Якщо хочете знати, як правильно виготовляти обереги для себе і для інших, я вас запрошую на мій онлайн-курс «Сакральна геометрія слов'янських оберегів». Він є в запису, і інколи я його переначитую в живому форматі. Якщо ви хочете вже сьогодні цим зайнятися, то під цим відео ви знайдете посилання на запис курсу, і там всього п'ять модулів, п'ять занять, ви можете дуже чітко для себе розібратися, що таке слов'янські обереги, яка основна сакральна сутність оберегів, як ви маєте їх виготовляти, як ви маєте готуватися до цього, як підбирати, і чи можна, і якщо можна, то як виготовляти обереги для інших людей. Повірте, питань більше, ніж відповідей в цьому напрямку, але ми відновлюємо, знаходимо ці, цю інформацію, і я залюбки з вами ділюсь.
Тут на каналі Калина є ціла тека про традиції слав'янських оберегів. Тож вивчайте, але якщо ви захочете їх виготовляти самостійно, вкладати в них правильні, правильними замовляннями певну енергію, бо якщо ми виготовляємо, як ви розумієте, оберіг Дажбожий, то ми маємо звертатися до Дажбога певними замовляннями і молитвами. Якщо ви хочете це робити з усвідомленням, з розумінням, будь ласка, приходьте на курс, вивчайте, отримуйте цілу ініціацію під час цього курсу для того, щоб бути усвідомленими в цій практиці. В яких випадках ще нам допомагає ось цей конкретно оберіг? Справа в тому, що він допомагає нам пізнавати духовні знання, розбиратися з внутрішніми сумнівами, якщо ми раптом заплуталися. Він спрямовує нас на дуже хороші результати і в комунікаціях, і в бізнесі, якщо хочете, навіть привертає грошову удачу. Як це трапляється? А дуже просто. Ви, коли висвітлюєте свої думки, в цей момент завжди Дажбожий оберіг, Дажбожий символ дає вам особливе натхнення, особливе розуміння. І ви, коли світитеся, з вами хочуть співпрацювати. А коли людина похмура, вона всіх підозрює, вона не довіряє, ви розумієте, що з такими ніхто не хоче працювати. Тож символ Дажбога, він дуже-дуже сильно впливає на наше життя і він захищає людей від різних злих подій. Він як наче захищає певною такою світловою завісою. Він дарує надію, він е, е, дає різні блага, про які ви просите, і навіть про які не знаєте, як попросити, він також благословляє вас і вашу сім'ю. Навіть якщо один член родини взаємодіє з цим символом, він розповсюджує благодатну енергію дії Дажбожого символу на всю родину. Також він дуже яскраво просто спрямовує вас на виявлення брехні, і ви починаєте з брехньою боротися різними способами. Люди, які малюють цей символ, створюють обережі мандали. До речі, на курсі «Сакральна геометрія слав'янських оберегів» я даю, як створювати обережі мандали. Вони просто зразу дають мені зворотній зв'язок. Як таке сталося? Я тільки в мандалу обережу серед інших символів додала символ Дажбожий, в мене довкола просто як пухирці почали зриватися люди-брехунці. Вони просто приходять і починають мені говорити те, що вони думали про мене давно.
І вони як наче хочуть висловитися, хочуть мені повернути якісь претензії, і я розумію, а з ким я тут дружила, а я, які ілюзії в мене були про цю людину. Тобто будьте дуже-дуже обережні, бо коли ви використовуєте такої сили оберіг, на перший погляд такий простенький. Що там такого? Сісти, намалювати, да й все. Він почне проявляти те, що якщо ви не розумієте, ви... А якщо, якщо ви не розумієте, то ви не зможете прийняти цю благодать. А якщо ви, наприклад, розумієте, що це саме спрацював оберіг, то ви, звичайно, як усвідомлена людина, яка працює з обережною символікою, будете дякувати відповідному Богу чи богині за цю благодать і підсилювати саме дію цього оберегу в тому амулеті, на якому ви зобразили цей символ. Також цей символ, він може допомогти вам знайти ваш шлях. Якщо ви, наприклад, шукаєте своє призначення, не розумієте, по якому шляху йти, у вас є дуже багато сумнівів, що обрати, попросіть Дажбога, створіть собі такий амулет, і ви обов'язково якнайшвидше знайдете той шлях, який вам буде до душі. Вважається, що саме цей е, е, символ, він допомагає людям, які стоять при владі. Правильні рішення, е, це один із основних символів київських князів, які е, вони дуже полюбляли зображати його довкола і в приміщеннях, і на облаштунках, на зброї, на одязі, і е, тому були досить такими благословенними богами. А ще вважається, що якщо ви не поважаєте віру наших предків, малюйте, не малюйте, зображайте, не зображайте будь-які символи, а Дажбоже символ подавно, вони не то що не будуть працювати, а навіть, можливо, трохи вас і провокувати. Провокувати для того, щоб ви змінили своє ставлення. Знаєте, я чим більше занурююсь в пантеон наших богів, тим більше закохуюсь в те, якими мудрими були наші пращури. Я чим більше вивчаю цю тему, тим більше розумію, що в мене питань стає більше, ніж відповідей. Тому що різні джерела розповідають зовсім різні історії. Різні джерела вказують на різні факти, і ти не можеш зібрати це докупи до тих пір, поки не відпустиш цю всю тему. Коли я вперше намалювала символ Дажбога, причому в моїй е, картині це виглядало в вигляді, я зараз малюю цілу серію, так би мовити, берегинь, які промальовуються з часом, я вам, можливо, їх покажу, а хто за мною слідкує на Фейсбуці, то я там інколи викладаю свої роботи. Якщо ще не слідкуєте, то підпишіться на мою сторінку на Фейсбуці, знайдіть мене Для того, щоб принаймні знати, коли в мене які нові заняття, живі або онлайн, якщо ви хочете чомусь в мене повчитися. І там, до речі, дізнаєтеся, якщо буде запускатися живий курс по оберегам. Так от там я інколи викладаю своїх берегинь, як я їх називаю, я їх малюю в двох техніках. Я їх малюю в техніці дзен-малювання або медитативного малювання і додаю туди, туди повністю слав'янську символіку. Так от одна із моїх берегинь, берегиня Жива, яку я нещодавно намалювала, вона вся була уквітчена, вона була вся наповнена різними символами. От, і от вона, дружина Дажбога, дала мені дуже багато розумінь. А перед нею я малювала богиню Славу. І, до речі, вона є на Фейсбуці. І вона дійсно тримає величезний вінок із символів Дажбожих, і зимового, і літнього. І цей вінок дійсно проявив дуже цікаві речі безпосередньо в моєму житті. Але то моє вже приватне. Я хочу подякувати вам за вашу увагу, хочу подякувати за ваші підписи, за ваші вподобайки, за те, що поширюєте наше відео, стаєте спонсорами на каналі Калина, бо ви нас надихаєте робити нові дослідження і знімати для вас нові відео. Тож до зустрічі на каналі Калина, щасливої долі і якнайшвидшої перемоги нам всім. Побачимось!